Сьогодні в мене продовження минулого відео, де я показувала і порівнювала помідори, які в мене виросли, з пакетиками від насіння, що висаджувала їх, сіяла, висаджувала і виростила. І в цьому відео хочу розповісти за кожен сорт помідора, які вони на смак, показати в розрізі, стільки в них сім'ян, яка плотність і які помідори я залишу собі на наступний рік. Почнемо з помідора малинова віканте. Це ранньостиглий сорт, кущ низькорослий, висотою 45-55 см. Плоди 150-250 грам. Вони огромні. Така серцевинка в них, м'якуш плотний і насіння не дуже багато. Смак кисло-солодкий, більше кислинки. Гаргамель дуже красиві, шикарні помідори. Вони мають антоціани. Вважається, що це триколірні помідори. Коли вони в недозрілому віці, вони пошти чорні. Коли поспівають, робляться такі дуже гарні помідори. Врожайні і стійкі на кущі нав'язується дуже багато помідорів. Вони підходять і для салатів, і для консервування. Різноманітні помідори. Плотна структура, солодко-кислий, більше до солодощів, з такими приятними фруктовими нотками. Дуже вкусний помідор. От навіть не можу передати його смак. На наступний рік обов'язково зберу насіння і буду висаджувати такий помідор. 100 пудів. Гарні, дуже гарні на вид, грушеподібні помідори. М'якоть в них щільна, м'ясиста така і дуже-дуже соковита. Солодкий на смак, з такою легкою-легкою кислинкою. Ледве-ледве відчувається. На наступний рік зберу з нього насіння. Віагра. Дуже гарний, дуже красивий сорт. Насіння дуже багато. Солодкокислі, більш солодкі помідори і з ароматом меду. Смачні, смачні помідори. Також на слідуючий рік зберу з нього насіння. Вірменські. Такі гарні на вид і дуже-дуже солодкі. Кислинки майже не почувається. М'ясисті.
Багато насіння. Серед них нема зовсім маленьких помідорів. Всі вони здорові. Це так, для салатів. Ось, пошти моя рука. Оце всі плоди з куща вірменських помідорів, усі отакі по розміру. Червона капія. Помідори нагадують форму перцю. Вони чотирьохгранні, м'якоть щільна, насіння дуже-дуже мало. Краще їх консервувати, вони не будуть розлазитися в банках. Смак відмінний, кисло-солодкий. Я за ці помідори читала, що якщо їх заморозить, у них смак стає ще кращий, чим у свіжому вигляді. Смугастий римський. Дуже красивий, гарний томат в смужечку. Дуже він плотний, мало насіння, з вираженою кислинкою. Смак помідорно-кислий. Мабуть, я його залишати собі не буду, тому що я люблю тільки солодкі помідори. Я не люблю дуже кислі. Амурський тигр. Всі вони почти однакового розміру, зростають китицями. Коли вони не дозрілі, вони смугасті. Як дозріваються, робляться яскраво червоні, смугастість в них пропадає. Багато насіння, не дуже щільний помідор і також більш кислий, чим солодкий. Виробником заявлені вони плоди 120-140 грам. Ці плоди будуть грам по 10, по 15, ну ніяк вони не будуть 120-140 грам. Блакитне сонячне сяйво. Гарні на вид. Як вони не дозрілі, вони чорні. Як дозрівають, робляться отакі червоно-чорні. Багато насіння, смак кисло-солодкий, виражений помідорний смак. Смугастий кабан. Великий смугастий кабан. От усі помідори от такі здоровезні. Вони, мабуть, грам по 500. І вони всі такі. Смужечка є. М'ясисті, солодкі і ароматні помідори. Оцей сорт я обов'язково залишу на слідуючий рік.
Великий білий. Це для мене диковинка, такий помідор. Я перший рік його вирощую, і я цим помідором здивована. Плоди великі, плотні. Це вже повні дозрілі помідори, але вони не чисто білі, а кремового кольору. В розрізі нагадують порізаний ананас, солодкий помідорний смак. Помідор ананасний. Цей помідор треба було, мабуть, назвати не ананасний, а апельсиновий. Як маленькі апельсинки. Колір яскраво-яскраво помаранчевий. В розрізі багато насіння і дуже-дуже соковита м'якоть. Солодкі, з такою легкою-легкою кислиночкою і ароматні. Справжній помідорний смак. Дуже цікаві помідори. Залишу на наступний рік. Ворлон. Це, мабуть, один із кращих помідорів, що в мене є. Я закохалася в цей помідор. Солодкий, смачний, не дуже плотний, добрезний помідор. Я його обов'язково залишу на слідуючий рік. Це вже не роздумуючи. Аметистова дорогоцінність. Дуже красивий, фіолетово-чорний, смужечками помідор. М'якоть щільна, не так багато насіння. Смак кисло-солодкий, але кислинка приятна. Тому на слідуючий рік я також залишу насіння цих помідорів. Будьонівка – це, мабуть, шедевр із усіх помідорів. Рожеві, такі гарні, в баночки. Для консервування вони саме те, що потрібно. М'якоть не дуже щільна, багато насіння. І цей помідор солодкий, смачний, ароматний. Обов'язково залишу на слідуючий рік. Блева П20.
Гарні на вид, як в недозрілому віці вони повністю чорні. Як дозрівають, робляться такі червоніють. Ну, скажу так, я не в захваті від цих помідорів. Смак, ну, такий, мабуть, гібридний смак. Смак помідора, ну, не розбереш. І не кислий, і не солодкий. Ну, таке не подобається мені. Трюфель жовті. Дуже цікаві помідори. Ось такі вони на вид. Вони всі здорові, гарні. Мабуть, підуть і на консервування, і на салати. І смак помідорно-солодкий. Дуже гарний смак. Мені подобається. І залишився ще один у мене томат «Перемога». Плоди виробником заявлені, що будуть 100-150 грам, але вони чогось у мене, ну, зовсім нема 100-150 грам. Ну, грам, може, по 30. Такого кольору золотистого і багато дуже насіння. Смак виражений, кисло-солодкий, більше до кислого. Розповіла вам за свої помідори, а ви навпаки пишіть мені, які є у вас помідори, які вам подобаються. Я почитаю коментарі і, може, з ваших коментарів ще придбаю насіння ваших помідорів і також спробую, які мені будуть до вподоби. З оцих 18 сортів я вибрала для себе на свій смак. Повторюю, що я люблю тільки солодкі помідори. Я не люблю сильно кислих помідорів, тому з оцих усіх 18 сортів я вибрала для себе гаргамель, 100 пудів, ананасний, ворлон, трюфель жовтий, віагра, вірменський, смугастий кабан і аметистова дорогоцінність. Це такі помідори, що буду їсти я і буде їсти моя сім'я. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення, до наступних відео.